Ситуація зараз дуже важка, але, знаєте, люди вже багато з чим звиклись. Дуже багато хто залишається в Україні, не дивлячись ні на що. Але є люди, які просто розпродають все, там їдуть за кордон, або є випадки, коли люди просто приїжджають в Україні, але з одного місця в інше, там, в інше місто, в іншу область і так далі. Багато людей просто продають одну нерухомість, купують десь в іншому місці. Тобто випадки різні, випадки різні. Бувають випадки, коли людям просто, в принципі, потрібні гроші, вони там продають нерухомість. Більше того, є багато випадків, коли люди купували недобудову і чекали, коли добудується. Почалась війна, і плани змінились, хтось захоче продати, там, хтось не захоче. Тобто, ну, різні, різні випадки в кожного, знаєте, кожному своє. Так от, що вирішила влада? Влада вирішила цим скористатися. Українцям готують податок на продаж житла, який становитиме майже чверть виручки. Тобто українцям планують запровадити новий податок на продаж житла, і він може становити від 11 до 23%. Ви взагалі уявляєте собі? Тобто людина заробляла собі на квартиру, можливо, відкладала гроші все своє життя, купила квартиру, припустимо, новобудову, почалась війна, тепер, можливо, в людини змінились плани, захоче продати цю квартиру, там, коли добудують, чи, можливо, вже добудували. І бо потрошечки починають будівництво, вже багато де починають будівництво, люди відновлюються потрошку і робота продовжується. І захочуть продати, аж ні, треба буде віддати просто реально чверть виручки за цю квартиру. Вже є відповідний законопроект, його вже готують до розгляду в Верховній Раді. Тобто, звичайно, там норми такі, що якщо люди володіють цим житлом менше ніж 3 роки, то ось ці податки будуть. А хто володіє більше ніж 3 роки, той ніхто нічого платити не буде. Але я розумію, що це більше буде стосуватися саме новобудов. Бо ось старенькі квартири, так, вже люди там по 5, по 10, по 20, по 30 років, тобто тут можна видихнути. Але ж дуже багато людей, ось, я не знаю, різні випадки є, розумієте, різні випадки. Хтось купив, там десь продав, там хоче вже їхати, там десь хоче поміняти або просто приїхати в Україні на інше місце. Тобто, і ось влада каже, ні, дорогенькі, заплатіть, будь ласка, 11%. От скажіть, Чому люди мають платити ці 11%? Чи може держава допомогла людям купити цю квартиру? Чи може якісь, ну, якось підсобила, якось ні, абсолютно нічим. Але хочуть, щоб люди просто отак, знаєте, отак 11% просто викинули. Розумієте, просто викинули. Бо ось так владі захотілося, розумієте? Тобто ось, ну от просто так захотілося. Тепер в продовження того, як влада хоче збити з людей гроші. Дивіться, вже з вересня в Україні не буде грошей на зарплати військовим. Ну, що я можу сказати? Можу сказати тільки одне. Докерувались. Вже докерувались так країною, що вже нема грошей. А коли приймали всі ці закони, коли все це робилось, ну, невже не розуміли, що не вистачить грошей? Невже не розуміли, а скільки експертів попереджали, що не вистачить грошей? Як ви будете все це виконувати <clears throat> з того, що ви понаприймали? Але <clears throat> як це влада пояснює? <clears throat> Пояснює тим, що все звернули на Америку, все звернули на Америку, те, що не було там деякий час затримували ось цю допомогу в 60 мільярдів і так далі. Тобто ось якби ми не винні, ми нормальні хлопці, дівчата, а ось ви там, американці, значить, ви нам затримували допомогу, і ось у нас тепер ось такі проблеми. Тобто все звернули на американців, і що тепер хочуть? Звичайно, цих грошей нема, 500 мільярдів треба, і хочуть просто збити з людей гроші. Вже Кабмін підготував відповідний законопроект номер 11417, яким передбачено збільшення видатків на оборонний сектор на півтрильйона гривень. Зокрема, мають також дофінансувати і такі силові структури, як Держприкордонслужбу, на секундочку, на 41 мільярд, Нацполіцію на трошечки більше, ніж 15 мільярдів, і СБУ трошечки більше, ніж на 5 мільярдів. Ось так, не вистачає цим структурам, а вже казати про ЗСУ, там вже, ну, бачите, навіть не буде вистачати з вересня грошей просто на зарплати військовим. От і все. Розумієте, да? Розумієте, наскільки докерували? Але ж чим хочуть заповнити цю бюджетну прірву в 500 мільярдів? Ну, ви уявляєте, 500 мільярдів. Виходом із ситуації кажуть, що є тільки підвищення податків. От вони не бачать більше ніяких, як вийти з цієї ситуації, розумієте? Виходів взагалі не бачать ніяких, є тільки один вихід – це підняти податки. Зокрема, військовий збір хочуть підвищити з 1,5% до 5% і платити його будуть всі.
Я зроблю окрему програму про все це. Ну, там просто треш, взагалі ті податки, які вони і що вони хочуть підвищити, ну там, ну це реально просто треш. Я зроблю окрему програму, бо там багато є про що розказати, що вони хочуть, щоб люди платили. Але навіть якщо депутати проголосують за підвищення податків, то до кінця року це дасть тільки 45 мільярдів. В бюджеті бракує 500. Ще якусь частину нестачі, ну, ймовірно, можна буде заповнити там за рахунок економічного бронювання. Знову ж таки, якщо Рада його ще схвалить. Якусь частину бюджетного дефіциту, ймовірно, зможуть заповнити за рахунок штрафування, так, людей, які, ну, так званих ухилянтів. Але це такі, знаєте, клопітка така малоефективна, малоймовірна справа, бо вже є просто тисячу лайфхаків, так, вибачте за такий сюр, від юристів, від блогерів і так далі, як все це можна уникнути, і люди самі все це розуміють, що все це незаконно, тому люди будуть оскаржувати 100%. В будь-якому разі все впирається в підвищення податків. Щоправда, є ще один вихід – це закінчення війни. Або принаймні її активної фази. І от пам'ятаєте, як раніше Зеленський дуже часто говорив про те, що от, вийдемо на кордон 91-го, ось буде перемога, ось, ну, дуже багато звучало ось таких висловів. Зараз ми чуємо, знаєте, такі контексти стають такі більш обережні, такі пацифістські заяви влади, яка останнім часом весь час ми чуємо про мирні переговори, хоча раніше все це категорично заперечувалось, абсолютно, зараз же навпаки. Ми чуємо тільки вислови про те, що ось перемога, ось вже готовий план, ось буде перемога і так далі. То зрозуміло, що якщо все закінчиться, то можна буде значно скоротити чисельність ЗСУ. Відповідно, це призведе до скорочення бюджетних витрат на армію, ну і так далі. Як все це буде, я не знаю, але те, що наші можновладці однозначно будуть підвищувати нам податки, і в них ще дуже багато планів щодо того, як здерти з нас гроші. Тому далі буде, ото знаєте, як кажуть, тому чекаємо. Будемо бачити, що воно буде. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.